Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна і хочу сьогодні вам показати свій процес, над яким я зараз працюю, який я зараз вишиваю. Так сталося, що цей процес став основним, тому що у мене закінчилися ниточки для сорочки, і поки я їх замовляю і чекаю, коли вони приїдуть, я вирішила зайнятися цим, цим дизайном, цим, цим процесом і відшивати його потроху. Як бачите, з минулого разу у мене вже відшито трохи більше, вже заповнений повністю цей листочок, цей гарбузик, тут гарбузик теж закінчений. Ось, я вже пішла трошки вверх. Я отак беру одну ниточку і йду по, по тим моментам, де у мене вже відшито, де я можу, не помилившись, відшивати. І от таким чином вона у мене заповнюється. От на відео у вас передаються так більш яскравіші кольори, оцей фіолетовий і світло-фіолетовий. Насправді він набагато тьмяніше у житті. Легко відшивається. Зараз я вам покажу. Ось так вона організована у мене моє робоче місце. Це тримач, який мені зробив мій чоловік. Тут органайзер з ниточками, їх тут доволі мало, цих ниточок, і вони вже потрохи виходять з процесу. І поруч на колінах у мене лежить мій планшет з програмою. Зараз давайте будемо дивитися, що, що тут у мене навишивалося. Так, мені незручно зараз. Трохи так поставила, щоб воно трималося. Давайте подивимося, що у мене з прогресом. Як бачите, у мене вже відшито п'ятдесят чотири цілих тридцять сім сотих відсотка. І я відшила вже по марафону три тисячі триста тридцять дев'ять виходить, да? Стібочків. Ну, якщо я правильно розумію. Ну, в принципі, це не важливо. Для мене взагалі це не важливо. Це я так для звіту вам показую. Ось.
Ось так от виглядає. Давайте я зараз покажу вам, як саме, який саме процес я вишиваю, може хтось не бачив. Це від Вікторії Пахомової ліхтарик. Ось такий він красивий, яскравий буде у мене. Подобається мені цей дизайн, він легкий, він соковитий, він легко шиється. Ну і, в принципі, основа, яку я взяла, вона доволі така величенька, тут чотирнадцятий каунт, тому шиється легко. От хотіла вам зафіксувати цей момент, показати, що і як. Це труселя, який мені шила наша Світланка з театру, з пошивочного, вона ходить теж до нас на зустрічі. Дякую тобі, Світлана, якщо будеш дивитися, поки я зняла його зі, зі всіх пяльців, тому що мені незручно було, воно трошки закривало тут, і тому я поки звідси зняла, а ось тут залишила, щоб тримач не зіпсував тканину. Ось так. Щось ще хотіла вам сказати, але забула. <laughs> Склероз – це велика штука. Ну, згадаю, то включу і скажу. Я таки згадала. Я давно хотіла з вами поділитися, чим я займаюся зараз, окрім вишивки, але все якось не було часу приділити цьому увагу і відзняти для вас таке маленьке відео, що ще, окрім вишивки і театру, мене захоплює. А захоплює мене вже давно дуже мова, англійська мова. І чотири місяці тому я придбала собі курс англійської мови, вивчення англійської мови. Це була моя мета, моє бажання вже давнішнє, тому що, на жаль, в школі те, що ми проходили в школі, нічого не залишилось в моїй голові. І, в принципі, на той момент воно якось не вкладалося. А я декілька разів намагалася вивчити мову сама, але, на жаль, чи здібності у мене таких немає, чи, може, підхід мені не підходив.
До якогось моменту я, я починала вивчати, а потім все закидувала і на цьому закінчувалося все. Тому цей раз я вирішила придбати курс. Хто слідкував, може, за мною в інстаграмі, бачив, як я записувала відео і обіцяла, що почну вивчати мову. Проходила безкоштовний марафон англійської мови, і після того я придбала курс. І ось чотири місяці, вже четвертий місяць почався і буде вже в процесі закінчення він. Я вивчаю англійську мову. І скажу, мені дуже подобається. Ось така у мене, такий у мене зошит є. Це у мене старі записи, які я ще колись починала вивчати. От. І я вирішила в цей же, в цьому зошитці продовжити, продовжити новий курс. Ось це у мене старе все. А ось це, звідси починається новий курс. І я вам хочу сказати, що ось бачите, скільки всього я вже написала, і зошит підходить з свого кінця. І, в принципі, залишилось у мене ще три тижні до кінця четвертого місяця. І ось, бачите, ось такий у мене тепер є зошит з моїми знаннями англійської мови. Що я можу сказати? Звісно, я не, не стала прямо говорити як соловейко англійською, ні, але він перестав бути для мене якимсь таким невідомим звірем, знаєте, який кусається, ричить на тебе, і якісь незрозумілі слова і речення, і ти дивишся і не можеш нічого зрозуміти, а вже нічого не кажу про те, що коли спілкувався хтось англійською, то для мене це взагалі був такий, знаєте, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і нічого не зрозуміло. Зараз, зараз я спокійно і свободно можу, можу читати, розуміти, перекладати, розуміти, в якому часі це йде мова, про який час йде мова, які закінчення, чому так построєне речення. І я вам хочу сказати, що я навіть пишаюсь собою, тому що це важливо, коли ти розумієш, що ти щось робиш те, що ти хотіла давно, і у тебе виходить, і ти це Долаєш всі ці ем, давнішні препони. Ось так, така у мене новина, тому і вишивці я приділяла трохи менше уваги, тому що треба було виконувати домашнє завдання. Така я студентка. Ну і плюс до того ж не виключаємо роботу основну мою і домашні справи хатські, як кажуть, і приготувати, і прибрати, і все решта. Ну, що мені вам казати, ви самі знаєте. От. Так що ось так от розказала вам трохи про свої закулісні діла. І тепер можу далі починати вишивати, потім покажу вам, що я ще навишивала. Планую, в принципі, зашити ось тут ті прогалини, які у мене ще тут є, ось, ось тут, от, от тут, от, і, і от ось ці штучки. І потім хочу робити бекстіч тут, і потім пересуну пяльця трошки наверх, щоб можна було далі вишивати, тому що дизайн ще продовжується вище туди. От. А хочу зразу зробити бекстіч, щоб вже потім його було менше. Ну, мені дуже подобається, як виходить. На відео воно геть інші кольори. Ну, ми всі це знаємо. Хто, хто, ті, хто знімає відео, знають, що то, що вживу, то одне, а на відео це зовсім інше. Все, пішла я вишивати далі. Зустрінемося через мить.
Ну, що вам сказати, планувала одне, а зробила інше. Хіба у вас так не буває? Буває. Ми всі однакові майже. До чого це я? До того, що я в минулому кусочку казала, що зроблю бекстіч, а потім буду зашивати е, верх. Але вирішила, що не треба робити помилок, таких, які я робила вже одного разу. Пам'ятаєте, у мене на каналі є відео про кораблик такий. І там я робила одразу бекстіч, потім попрала, і він весь провис. Тому я згадала цей момент і подумала, що ні, я спочатку все це відішью, а вже потім буду робити бекстіч. От я вже закінчила всі хрестики, які тут є на схемі. Бачите, зверху їх набагато менше, ніж внизу. І тепер вже попрала, попрасувала її, цю роботу. І тепер буду робити бекстіч.
Ну, тут його багатенько, скажу одразу. Ну, нічого. Ниточки мої поки що не прийшли, тому я можу приділити увагу цій роботі. От. Після прання хрестики стали навіть більш такі, знаєте, рівніше. Хоча, чесно кажучи, основа не дуже гарна. Вона рихла, і тому на неї не дуже приємно вишивати, але у мене її вже немає таку, такої більше канви. Це от залишився такий от відрізочок, я його вирішила використати. От. Але для себе все ж таки я розумію, що мені більше подобається вишивати на рівномірці, ніж на канві. У мене ще є багатенько канви, але вона меншого розміру, більш щільна. От, ну, так потроху буду її використовувати, ну не викидати же. От. Так що от так от, отакий мій результат на сьогоднішній момент. Піду далі вишивати бекстіч і вже покажу вам роботу повністю готовою.
Як я обіцяла, я повертаюся до вас вже з готовою роботою. Вже повністю відшит весь бекстіч. Робота стала більш чіткіша, більш, мені здається, більш виразніше. Ось бачите, тут такий листочок гарнезний просто. Бекстіч вишивався як в одну нитку, так і в два складення. Всього було три нитки бекстічу, це вісімсот перший номер, дев'ятсот двадцятий, сімсот сорок п'ятий. Єдине, що мені не зрозуміло, чому немає бекстічу на самому ліхтарику. Мені здається, що так би він був більш виразніше. Ну, автор не додала, а я не стала втручатися в її дизайн. Я і так тут позаміняла багато ниток, тому ну, я не думаю, що від цього робота стала гірше. Вона стала така, як я її бачу. От і все. В роботі брали участь двадцять чотири кольори ниток, із них два кольори це був бленди. Два бленда було. Давайте з вами подивимося на саму таблицю. Зараз я відкрию. О, бачите? Так, вітає нас.
Так. Ось, бачите, чотири кольори бекстічу було, але з них два кольори однакові, тільки складення різні. От. І, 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 і ось кольори ниток. Ну, в принципі, це вам нічого не дасть, тому давайте подивимося, який він мав вигляд на прев'ю. І ось як він у мене вийшов. Мені подобається. Я дуже радію, що він вже завершен, що я фінішувала. Осінь не закінчилася, я вже зробила осінній дизайн. Хоча, знов-таки повторю, що не збиралася робити його основним, але чомусь мені ніяк не прийдуть ниточки, замовила в мережці, і вже тиждень пройшов, а щось вони ніяк мені не пришлють мій, мій заказ, моє замовлення. Ну, завтра буду писати і дізнаватися, що там і як. Ось так от порадувала себе, може, можливо, розрадила і вас, надихнула на щось. Дуже соковиті кольори тут. І жовтий, і помаранчевий, хоча от через камеру вони більш жовті, ніж помаранчеві передаються. І тут, бачите, я свій гарбузик поклала, який я відшивала в, разом з Іриною в Інстаграм, Лавандер, Крос-Стіч. Ну, я показувала цей гарбузик, ви бачили його у мене на каналі разом з іншими безкарнюшками. Так поклала вам для, для краси. Ну що, все, на цьому буду прощатися. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за тим, що я вишивала і як. Зустрінемося в наступному відео вже з новими роботами. Сподіваюсь, що це буде вже продовження моєї сорочки. Всім дякую, всім па-па!